Всім привіт! Будемо сьогодні в'язати ось таких маленьких курчаток гачком. Курчаток чи пташеняток. В'яжеться дуже-дуже легко, всього два рядочки. Ниточка у мене YarnArt Baby і гачок три міліметри. Отож, робимо кільце амігурумі і в кільце зафіксували, пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. Перший, другий і вісім. Кільце стягуємо, наступний рядочок, в кожну петельку в'яжемо по два стовпчика, робимо прибавки. Має у нас вийти шістнадцять стовпчиків. Тож в'яжемо перший сюди ж, другий, в наступну теж два, третій, четвертий і так в кожен стовпчик, в кожну петельку по два стовпчика. Пров'язали шістнадцять стовпчиків без накиду і тепер по колу в'яжемо вісім рядочків. В кожну петельку по одному стовпчику. Без прибавок, без убавок в'яжемо вісім рядочків. Готово. Рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. вісім рядочків ми пров'язали. Тепер можна вже й зробити дзьобик. Для цього беремо пряжу іншого кольору. У мене буде ось така жовтенька. Залишаємо хвостик і вколюємо перший, другий, третій, десь де четвертий. Ось у нас іде рядочок. Під дві петельки захопили ось так ниточку, витягли. Тепер пров'язуємо ось так стовпчик без накиду, зробили накид і сюди ж вколюємо гачок, захопили нитку, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ниточку обрізаємо, витягнули і тепер ось цю ниточку в серединку і цю ниточку теж сюди в серединку ховаємо. Так, поправляємо все гарненько і тут з серединки дві ось ці ниточки між собою зв'язуємо ось так.
Готово. Тепер беремо наповнювач і наповнюємо. Робимо убавки в наступному рядочку вісім убавок за передні, ось так півпетлі підхопили раз, два, ниточку захопили, витягли і пров'язали. І так убавляємо всі петельки підряд до кінця нашого ряду. За допомогою голки зробимо тепер лапки. Приєднуємось, десь тут у нас будуть очки, приблизно ось так. Одна ниточка залишається, і ось так за допомогою голки зручно зробити лапки. Декілька разів ось так проходимо, серединки зав'яжемо ниточки і так само робимо іншу лапку. Ниточки ось ці ховаємо в серединку, тепер обрізаємо нитку і за допомогою голки закриваємо ось ці всі петельки. Ось так. І десь ось так проходимо через всю іграшку, щоб робота не розпустилась, підтягуємо і обрізаємо. Залишилося нам зробити оченята. Для оченят взяла товстішу ниточку. Ось так проходимо знизу, щоб ниточка заховалась, і робимо оченята. З цієї сторони так само на однаковій відстані виводимо ось так ниточку, обрізаємо і потім ми її заховаємо ось так, щоб вона не виглядала. Тут поправимо наші оченятка і курчатко чи пташенятко готове.